Це відео є доповненням або навіть краще сказати, логічним продовженням відеоогляду газового пальника Fire Maple F M S сто двадцять один плюс. Це відео я вже знімав, і той пальник був е, з цанговим з'єднанням, так, там е, цангове кріплення під цанговий газовий балон. Сьогодні ж я покажу вам такий самий пальник, так само виглядає, все те ж саме, але під різьбовий. Також хочу звернути вашу увагу на те, що в деяких фірм, деякі туристичні виробники роблять один і той самий пальник, але в нього є різні е, з'єднання, відразу йдуть з заводу. Звісно, можна придбати пальник під, наприклад, різьбовий балон і потім через перехідник е, з'єднувати з цанговим балоном і таким чином економити так, на паливі, бо цангові балони дешевші. Це от таке от бачення. Але е, деякі фірми, як от, наприклад, Fire Maple, е, також є от у Примусу і ще у багато-багато різних фірм, відразу з заводу йдуть різні кріплення під різні балони. І е, сьогодні я вам два пальника F M S сто двадцять один з різними кріпленнями покажу. Ми їх покрутимо, подивимось на технічні характеристики, чи є взагалі різниця якась по вазі і так далі, і так далі. Давайте переходити до цього чудового відео. Ці красунчики зараз перед вами. Spark під е, різьбовий балон і Spark відразу з цанговим кріпленням. Давайте подивимось на різницю по технічним характеристикам відразу. По розмірам. Unfolded, folded, дивимось. Начебто все те ж саме. Потужність два і дев'ять, два і дев'ять кіловати, все однакове. Витрата, звісно, також буде однакова, але вага. Різьбова версія під різьбовий пальник важить триста два грами. Під відразу цангове кріплення. Де воно тут? Ось це. Важить триста сорок. Тобто різниця у тридцять вісім грамів. Підцанговий пальник важить більше. Можете натиснути на паузу і подивитися, якщо вам цікаво. І, звісно, шановні глядачі, відразу я хочу відкрити, показати вам, що обидва пальники мають кресало. Ось така от річ, щоб розпалювати багаття в незалежності від погодних умов. І якщо, наприклад, ваша запальничка не працює, чи сірники змокли, можете отак використовувати. Ось така от чудова річ. І, звісно, різниця. Це найцікавіший момент.
Раз і два. Відразу під цанговий балон з ніжками, так? Ось так буде виглядати. І ось цей. Він йде під різьбу, під е, різьбовий балон. І ось вона вся різниця. Тобто, якщо ви плануєте пальником своїм користуватись суто з цанговим балоном, то е, зверніть, будь ласка, увагу, що є пальники, які відразу оснащені відповідним клапаном, який відразу під'єднується до цангового балону. Коштують вони, до речі, однаково, мені здається, так? Я залишу посилання на них в будь-якому разі, подивитись за моїм промокодом десять відсотків знижка на один і на інший, і на весь асортимент. І взагалі промокодів багато. Переглядайте, будь ласка, вся інформація, все корисне під відео буде. Також фірма Primus робить такі от пальнички, які відразу е, підходять. Називаються вони Duo. Так, ви, можливо, помічали, коли дивитесь пальники Primus, якщо ви раптом дивились, переглядали їх асортимент, то ви могли бачити, що пальники виглядають однаково, але чомусь один коштує дорожче. Так от, там є отакий от перехідничок, називається Duo. Ось це і вся різниця по вазі і по клапанам. Коли купуєте, дуже часто, якщо вам подобається от саме ось ця от модель пальника, от давайте уявімо, що ви хочете придбати. І на сайтах, о, камера впала. На сайтах дуже часто, вибачаюсь, щось вона падає, тут я зараз її ногою притримую. На сайтах дуже часто, на сайтах магазинів можете побачити Fire Maple Spark, Fire Maple Spark або F M S сто двадцять один, F M S сто двадцять один. Як зрозуміти, який для чого? Е, дуже часто там написано плюс, тобто F M S сто двадцять один плюс або Spark плюс. От плюс це з це отаким от цанговим кріпленням. Але, знаючи людей, взагалі, так і людський фактор, і працюючи з людьми досить-досить довго, я зробив який висновок. Коли замовляєте пальник, і якщо вам потрібна, наприклад, ось така версія або ось така, і ви знаєте, що цей пальник може мати або там Одне кріплення або інше, то я просто прошу вас, коли робите замовлення або приходите у фізичний магазин, просто скажіть, відкрийте, будь ласка, так, покажіть, чи воно під цангове кріплення, чи під цанговий балон, чи ні. А якщо замовляєте онлайн, то пишіть мені, будь ласка, під цанговий балон. І якщо хочете, можете навіть е, скріншот е, прикріпити. Так от я, наприклад, роблю, так, коли ось ці от замовляв. От, тому раджу ось так робити, щоб точно отримати те, що ви хочете. Перепитуйте, не бійтесь, це абсолютно, абсолютно нормально, бо люди всі працюють, всім потрібно швидко, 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 і на таку дрібничку здебільшого люди просто не звернуть увагу. Ось дивіться, Spark, Spark. Ну, взяли на складі, поклали ось цей замість ось цього чи навпаки. Таке також буває, тому, будь ласка, не лінуйтесь, пишіть це в коментарях, вказуйте і говоріть, хочу ось цей. І кажете під оце з'єднання, або під оце, під різьбу, або під цанг. Так буде простіше набагато, і е, таким чином ви точно отримаєте те, що ви замовили. Таке от чудове маленьке відео вийшло. Сподіваюсь, що тепер ви в курсі, що є однакові пальники, які мають різне кріплення до різних балонів. Ви можете переглянути е, першу версію цього відео, де я знімав огляд на Fire Maple F M S сто двадцять один плюс з цанговим з'єднанням під цанговий балон. Е, посилання буде під відео, а також посилання на <laughs> ще одне відео, яке я зняв про е, перехідники Primus Duo, так, про пальники з перехідниками Primus Duo, які коштують дорожче, ніж зі звичайним різьбовим з'єднанням. Е, також можете в описі під відео подивитись посилання на ці два ролики, звісно, я залишу. Величезне дякую, що приділили час моєму каналу і моїй творчості. Мені дуже приємно. Можете поставити палець вгору, залишити вподобайку або коментар. А також вказати в коментарях, який у вас пальник, з яким з'єднанням, чи використовуєте ви перехідники з різьбового з'єднання на цангове, або відразу цангове з'єднання у вас в пальнику, або лише різьбове. І взагалі, що ви використовуєте, пишіть, які перехіднички, якої фірми, які пальники і так далі. Пишіть, обов'язково пишіть, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Всім величезне дякую і зустрінемось у наступному відео.